Вибір вакцини найбільше, щеплених майже третина. Ставимо заслін короні. Омікрон не примусив себе чекати довго, штам вже поряд. Підтримка малого бізнесу цього року у Придністров'ї стартує проект «Моя справа». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Омікрон атакує. Новий штам коронавірусу вже у Молдові. Напередодні виявили перших 16 випадків. Серед них один придністровець, але живе у Кишиневі.
У Придністров'ї омікрон офіційно поки не підтверджено. Щотижня до спеціальної лабораторії Кишинева відправляють від нас по 3 контрольні проби. Тільки там можуть визначити штам. Проби відбирають у пацієнтів, які найважче переносять ковід.
Гражданин Приднестровской Молдавской.
Громадянин Придністровської Молдавської Республіки, який живе і працює у місті Кишиневі, надійшов до лікувального закладу Кишинева з діагнозом коронавірусної інфекції. У нього підтвердили штам Омікрон, але цей громадянин на територію нашої республіки останнім часом не приїжджав, тому цей випадок нас не стосується.
Зараз у нас невелике зростання хворих. Сьогодні плюс 205 інфікованих. Таких цифр вже не було за 2 тижні. Епідеміологи кажуть, наближається п'ята хвиля.
Мы готовы развернуть коечную.
Ми готові розгорнути ліжковий фонд. Наші потужності максимальні, які ми вже розгортали протягом 2020-2021 років. Це до 3000 ліжок. Якщо буде необхідність, ми розгорнемо і більшу кількість ліжок не тільки на базі лікувальних закладів, але й на базі інших установ для тих пацієнтів, які потребуватимуть госпіталізації.
Омікрон прийшов з Південної Африки і лише за 1,5 місяця підкрався до нас. Все як з дельтою, тільки омікрон розповсюджується вдвічі швидше.
Мы говорим о том, что необходимо.
Ми говоримо про те, що потрібна вакцинація. Це основні заходи профілактики поширення коронавірусної інфекції на території нашої республіки і загалом у світі. Для того, щоб запобігти подальшому поширенню омікрону, у тому числі і на території нашої республіки, необхідна вакцинація всього населення та ревакцинація у тому числі.
Вакциновані менше ризикують захворіти, і якщо і хворіють, то значно легше. А ще менше розповсюджується вірус. Це дані ВООЗ. Тим часом у Європі вже говорять про нову мутацію – дельтакрон. Її зафіксували у Греції, пише CNN. А вчені зі США заявили про новий гібрид флурон. Це суміш грипу та коронавірусу. Скоро стартує сезон респіраторних інфекцій. Лютий пік захворюваності. А поки що можна встигнути на вакцинацію чи ревакцинацію. Вакцин вдосталь.
Так, імунізації сказали вже понад 135 тисяч придністровців, більше ніж чверть жителів нашої республіки зробили по ще одному бустерному щепленню. Препарати різні, результат один. Більше не треба боятися за здоров'я своє та близьких.
Майї Потачевській, коли навколо всі хворіли на ковід, вдалося вберегтися. Допомогло щеплення. Імунізацію перенесла доволі легко. Сьогодні знову у медустанові. Прийшла по захист від недуги за наступною бустерною дозою.
Прививаться решила, потому что
Щеплюватися вирішила, аби захистити себе, свою сім'ю, своїх близьких, щоб не заразити нікого і ревакцинуватися з тієї ж причини. Далі не хворіти, оскільки розвивається багато цих нових штамів, щоб не переносити хворобу важко, а не дай Бог, якщо й захворію, щоб в легкій формі.
Олена Волкова теж у черзі в поліклініці села Ближній Хутір. Прийшла на ревакцинацію.
Несмотря на то, что после основной
Незважаючи навіть на те, що після основної вакцинації мені було недобре, ці півроку я провела без хвороби. Вважаю, що ревакцинація – хороший спосіб вберегтися і звести до мінімуму варіант того, що я можу захворіти.
Олена Літвін – координатор першого Придністровського. Коронавірусом хворіла сама та вся її сім'я. Брат мав ускладнення, інсульт, так що щеплюватися чи ні, питання не стояло. Щепилися всі. Тепер настав час ревакцинації. Вибрала Pfizer.
Я переболела коронавирусом и.
Я перехворіла на коронавірус, і моя сім'я перехворіла. Я знаю, наскільки це важко, складно, і тому ми вирішили всією сім'єю вакцинуватися. Ми вважаємо, що ревакцинація, вакцинація – це дуже ефективно, і хворієш не з такими ускладненнями, які бувають, а в легкій формі.
Гам-ковид-вак. И вот срок годности 04.22.
Второе, 22.
2.22.
Супутник Ві, Pfizer, Сіновак, Модерна. У Pridnestrovie є вибір вакцин. Щепитися можна і в поліклініці за місцем прописки, і навіть у щеплювальних кабінетах на ринках.
У нас на сегодняшний день есть.
У нас сьогодні є доступність до вакцини, доступність до різних вакцин. Я думаю, не у всіх державах є така змога, як у нас сьогодні. Жителі Придністров'я можуть вакцинуватися і ревакцинуватися різними препаратами.
Записатися на щеплення можна у реєстратурі своєї поліклініки за єдиним номером 126 або на порталі Держпослуг. Не забувайте взяти на щеплення паспорт і сертифікат про вакцинацію, якщо він уже є.
Pridnestrovie закликає Молдову сісти за стіл переговорів. У цьому питанні Тирасполь розраховує на підтримку ОБСЄ. 22-го року в організації головує Польща.
Польское председательство,
Польське головування має визначитися і незабаром озвучить свої пріоритети. Наскільки я можу судити, це відбудеться завтра на засіданні Ради ОБСЄ і будуть окреслені актуальні пріоритетні питання на цей рік, зокрема і щодо придністровського процесу. Тому спостерігаємо за динамікою у цьому процесі. Також очікуємо на призначення спеціального представника чинного голови ОБСЄ.
Діалог провести потрібно, проблем багато. Тирасполь призупинив роботу ПРТЗ. Причина – Кишинів затримав вантаж із нейтральними та придністровськими номерами.
весь этот механизм сейчас грубо.
Весь цей механізм грубо зневажений тим, що молдавська сторона затримала номерні знаки, оскільки, може бути, колеги і не знають, що неможливо автомобілю отримати нейтральний номерний знак без наявності першої реєстрації у Придністров'ї та придністровського базового номерного знака.
Понад 100 сільгоспвиробників Молдови у Дубосарському районі можуть відмовитись обробляти землі. Вони бояться, що не матимуть змоги вивезти врожай. Це пов'язано з можливим обмеженням терміну дії рішення щодо землекористування до літа цього року.
Мы не выходили из данной договоренности.
Ми не виходили з цієї домовленості, ми лише ввели певний термін дії. Причому це ми у своєму праві абсолютно визначили, що ця домовленість буде актуальною на півроку, а там далі подивимося. Це достатньо часу для того, щоб призначити політичного представника, визначитися політичним елітам Молдови, чого вони хочуть у діалозі з Придністров'ям, і як вони вибудовуватимуть свою політику, і чи виконуватимуть вони взяті зобов'язання у міжнародному переговорному процесі.
Нагадаємо, наприкінці минулого року президент Придністров'я надіслав кілька листів колезі з Молдови. Вадим Красносельський закликав Маю Санду до діалогу. Ініціативу Тирасполя підтримали у Росії, але відповіді досі немає, як і перемовника від Кишинева. Пост вільний з початку листопада минулого року.
Інтерв'ю президента Красносельського російській парламентській газеті. Понад десяток питань. Президента багато запитували про історію та відновлення пам'ятників. Вадим Красносельський каже, минуле треба пам'ятати. Цьому у нас особлива увага. Бендери – військово-історичний меморіал, колонада, каплиця – все доглянуто. А ось як було в 2007-му. Місце занедбане, поховання у бур'янах, скрізь сміття.
В 2007 году
У 2007 році було порушено кримінальну справу за фактом вандалізму. Був розкритий склеп генерала Вендемеєра, одного з комендантів фортеці, і сталося розграбування його поховання. Було встановлено, що об'єкт є військовим некрополем, пам'ятником історії.
Вирішили, треба відновлювати. Проєктом керував Вадим Красносельський, тоді ще міністр внутрішніх справ.
Це військовий цвинтар, де були поховані воїни Російської імперії. На жаль, за радянських часів це місце було зруйноване, розграбоване та фактично знищене. Нам вдалося встановити могили 5000 генералів та офіцерів. Там збудовано музей, церкву, каплицю.
Сотні плит з прізвищами. Тут лежать люди різних національностей.
Было установлено, что в период с 19 по начало 20 века здесь было порядка 5000 захоронено солдат и офицеров русской императорской армии.
Було встановлено, що в період з 19 на початок 20 століття тут поховано близько 5 тисяч солдатів та офіцерів Російської імператорської армії. Також встановлені факти поховання цивільних осіб, близькі родичі військових.
Также установлены факты захоронения гражданских лиц, это близкие родственники военных.
І в 20 столітті тут проводили поховання солдатів та офіцерів румунської армії, червоноармійців, угорської, французької армії, тобто представники багатьох армій Європи та Росії.
И в 20 веке в различные периоды здесь проводились захоронения солдат и офицеров румынской армии, красноармейцев.
Це могила Хоми Лузанова, російський генерал-майор, георгіївський кавалер, брав участь у російсько-турецьких та вітчизняній війні 1812-го. Наприкінці 1860-х Лузанов переїхав жити до Бендер, тут і помер.
Фома Петрович попросил захоронить себя именно в месте, где он проживал.
Хома Петрович просив поховати його саме у місці, де він проживав.
По традиции 19 и 20 века дворян обычно хоронили в семейных склепах, то есть в родовых Лишь в редких случаях, согласно.
За традицією 19 століття дворян ховали у сімейних склепах, у родових маєтках. Лише в окремих випадках, згідно із заповітом, його ховали в тому місці, де він вказував.
Майбутнє може і не наступити, якщо люди забуватимуть свою історію. Про це Вадим Красносельський говорив в інтерв'ю російській парламентській газеті. Ми історію шануємо і не переписуємо, а ще відновлюємо. Цього року у Pridnestrovie стартує проект «Моя справа». Тим, хто хоче відкрити свій бізнес, даватимуть пільгові кредити. Це підтримка бюджету. Президент підписав відповідний закон. У документі також робота бізнес-школи та проект «Купуй Придністровське».
Почати свою справу цього року простіше. Проект так і назвали «Моя справа». Розробили у Мінекономрозвитку. Для стартапів пільгові кредити від 5 до 10 тисяч доларів.
При этом помощь и поддержка в рамках этого проекта будет заключаться в том, что первоначальный взнос будет получен этими предпринимателями в форме гранта и будет также получена поддержка в форме субсидирования процентной ставки.
При цьому допомога та підтримка в рамках проекту полягатиме в тому, що первісний внесок буде отримано цими підприємцями у формі гранту та буде також отримано підтримку у формі субсидування процентної ставки з цього кредиту. Перший внесок передбачено у вигляді 30% від тіла кредиту.
Це частина програми підтримки бізнесу у Pridnestrovie. Щоб отримати кредит, потрібно надіслати заявку разом з бізнес-планом до будь-якого банку. У пріоритеті ті, хто закінчив бізнес-школу при ТПП. Там уже 13 років навчають, як стати підприємцем.
Мы привлекаем практикующих специалистов, которые имеют непосредственно практический опыт в области ведения бизнеса по различным направлениям.
Ми залучаємо практикуючих фахівців, які мають безпосередньо практичний досвід у галузі ведення бізнесу за різними напрямками.
У нас есть и преподаватели с государственных учреждений, есть преподаватели, которые занимаются непосредственно ведением бизнеса, то есть имеют свой бизнес.
Є викладачі з держустанов, є викладачі, які займаються безпосередньо веденням бізнесу, тобто мають свій бізнес, які консультують підприємців у галузі юриспруденції.
Есть.
Проект «Моя справа» планують запустити навесні. Підтримка бізнесу і через «Купуй Придністровське», виставки, ярмарки, залучення нових підприємців до проекту, зокрема молодих, а ще організація екскурсій на підприємства. Все це плюс у скарбничку вітчизняного виробництва.
И что это дает экономике, что это дает каждому из нас, если мы поддерживаем нашего местного внутреннего производителя.
Що це дає економіці і що дає кожному з нас, якщо ми підтримуємо нашого місцевого внутрішнього виробника? Логічний ланцюжок тут, звичайно, простий, тобто купуючи місцевий товар, ми підтримуємо місцевого виробника, у якого працюють наші родичі, друзі, знайомі.
То есть логическая цепочка здесь, конечно же, простая. То есть, покупая местный товар, мы поддерживаем местного производителя, у которого работают наши родственники, друзья, знакомые.
У них, звісно, зростає зарплата, зростають відрахування до бюджету.
У них, естественно, растет зарплата, растут отчисления в бюджет, и у государства, соответственно, появляется возможность.
У держави, відповідно, з'являється можливість додати розмір пенсії, інші суспільні блага.
Ще один перспективний напрямок – електронна комерція. Створення онлайн-магазинів. Над цим теж працюватимуть.
Меліорація, курс на відновлення та розвиток – ще один крок у цьому напрямку – державна програма. Напередодні президент Красносельський підписав документ. Він розрахований до 2026 року. Загалом планують відновити 42 насосні станції. І плюс 24 тисячі гектарів полів будуть із водою.
С 2016 года было восстановлено несколько насосных станций.
З 16-го року було відновлено кілька насосних станцій. У 16-му році їх працювало 42, у 21-му році їх працювало вже 50.
В 2016 году их работало 42, в 2021 году их работало уже 50.
Було збільшено площу зрошувальних земель з 8,5 тисяч гектарів на кінець 16-го року до 18,5 тисяч гектарів на кінець 2020 року.
Была увеличена площадь орошаемых земель с 8,5 тысяч гектар на конец 2016 года до 18,5 тысяч гектар.
Тобто за цей період було практично вдвічі збільшено площу зрошуваних земель у республіці.
Это на конец.
У 2021 році ще плюс 4 тисячі гектарів з поливом. Все це нові робочі місця, податки до бюджету, високий урожай. І зрештою продовольча безпека країни. А це частина стратегії розвитку Pridnestrovie. У планах цього року відремонтувати 8 насосних станцій по всій республіці. Цей не всім зрозумілий старий Новий рік у Придністров'ї – улюблене свято. Він оповитий якоюсь магією, чарами і безліччю традицій. У селі Гояни Дубосарського району, наприклад, добре знають, як треба провести цей день, щоб рік був щасливим і вдалим.
13 січня Маланки, 14-го Василя. Дні сповнені містики та загадок. Кожне місто та село відзначає їх за своїми звичаями та традиціями. У Гоянах за заповітом бабусі прабабусь заведено у кожному будинку пекти хліб та солодощі, накривати стіл та зустрічати колядників. За давнім повір'ям, гості на порозі – запорука багатства та благополуччя сім'ї.
Să le spunem tuturor lerului domn că avem mântuitor.
Говорят, что вот дом, который не колядовали в этом году,
Кажуть, що будинок, в якому не колядували, залишається осторонь, його обмине врожай, і всі господарі намагалися, щоб і їхній будинок обов'язково відвідали колядники.
Подружжя Гербішів родом із Гоян. Галина все життя пропрацювала у дитсадку, Валентин – трактористом у радгоспі. Нині пенсіонери. Раніше і самі ходили по селу з колядками, тепер з нетерпінням чекають на гостей. На святковому столі молдавські страви – бринза, сало, плацинди, виноградний сік. За столом завжди співають та розповідають різні історії. Де правда, а де небилиці, невідомо.
Șovinit cu capul spart, măi, se mâna cu iodat, măi, se mâna până la cot, că nu e la spate tot, că nu e la spate tot, măi.
Toți gospodarii tau câte un
Усі господарі забивали ягня на старий Новий рік, робили ковбасу, запікали м'ясо, у кожному будинку пекли калачі. На калачі клали цукерки, печиво, яблука. Все, що в будинку є, викладали на стіл. Цього дня скупитися не можна, інакше будуть злидні. А для приваблення грошей ставили тарілку із зерном та підмішували до нього монети. За святковим столом загадували бажання, і вони завжди збувалися.
Увечері на старий Новий рік дівчата ворожили на нареченого, а багато господинь із трьома запаленими свічками тричі обходили навколо будинку, аби захистити його від бід. Вранці 14 січня у будинках розкидали зерна пшениці. Це приносило достаток та добробут. Гоянці перевірили – порада усім – бути добрими, щедрими, загадати бажання, наповнити кишені зерном та йти вітати один одного зі старим Новим роком. Магічне свято лише раз на рік.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.